Владислав Анатолійович, вітаємо. Кілька слів про національну збірну. Нещодавно вона провела збір, зіграла кілька товариських матчів зі збірною Литви. Як оціните цей збір взагалі?
Та, ну, нормальний збір, ну, потрібно було зібратись, бо ми півроку не збирались. Дуже велика перерва була, і якраз нагода виявилась трохи молодих гравців залучити, спробувати дати їм можливість проявити себе. Ну, звичайні контрольні матчі. Перший матч дуже впевнено, а другий, ну, так завжди буває, коли спарені матчі з одним і тим же суперником, часто так буває, що вони по-різному складаються. Так воно і вийшло. Добре, що і в другому матчі отримали позитивний результат. Ну, я думаю, головний тренер проаналізує, це вже його там прерогатива тренерів, що стосується польових гравців. А діями своїх підопічних я задоволений, що Сухов, що Савенко на рівні. Хлопці вже досвідчені, ну і дуже добре, що вони мають певний рівень, нижче якого вони не спускаються. І ці два матчі підтвердили це, що вони в обоймі збірної, що вони реально в порядку.
Ну, нас насамперед ще цікавить основне питання, як проявили себе новачки і у першу чергу представник нашого дніпровського клубу, який вперше потрапив до складу національної збірної.
Ну, ми з ним багато спілкувалися і поза майданчиком. В принципі, що стосується атмосфери, колективу, все як воно в побуті, то йому все сподобалось. І були, я думаю, для нього нормальні умови себе проявити, а конкретно там ігрові це ж моменти, це треба переглядати. А так, ну, як я зі сторони, то на мене нормальне враження справив він. Я бачив багато дебютів за збірну. Ну, не скажу, що там супер, не скажу, що погано. Так, нормальний, ну, такий <laughs> робочий дебют. Дуже жалію він, що не забив. Ну, він, як всі бомбардири, хоче забивати, але я йому завжди кажу, що Давід, ну, тренери бачать не тільки, хто забиває, а бачать і гольові передачі, предгольові передачі, робота в захисті, відкривання. Ну, і ще там ці медичні моменти, полари, там всі тести він склав дуже нормально, в нього дуже непоганий фізичний стан, непогані кондиції. Це мені от дуже було цікаво його, тому що у нас, на жаль, в клубі нема такого обладнання. І Просканувавши Давида, так сказати, на протязі цих трьох тренувань, двох матчів, ми впевнені, що дійсно в нього, ну, фізичні кондиції відповідають сучасному рівню футзалу. Тому що там порівняно з гравцями іншими нашими, яких там 2 роки вже ведуть, і ми порівняли його показники, це дуже пристойно. Ну, це що стосується його саме цих фізичних кондицій.
Дякуємо. Ну і все ж таки питання про Кубок ЗСУ. Нещодавно команда зіграла, ну, навіть важко сказати, все ж таки просто спаринги, це був турнір. На ваш взгляд, як вона виступила, що показала?
Я, по-перше, хочу сказати, блін, ну, атмосфера така, блін, класна була. Дійсно, коли товариські матчі, просто товариські матчі. Ну, трибуни завжди порожні, там, може, там 2-3 там спеціаліста сядуть. А тут ну, це навіть не можна назвати товариськими матчами. Ви, ну, блін, слушно замітили, що це був такий відповідальний момент, особливо фінальний матч. Це дербі, це таке протистояння Дніпровське. Воно накладало свій відбиток на цей матч. І тому, ну, я задоволений, що ми ну, як можна бути незадоволений, коли ти виграв у фіналі, виграв цей кубок. Це, ну, прикольна історія. Ну, для мене саме головне, що вболівальники, які підтримували, які там скандували «Андре, Андре», ну, це <laughs> прям такі моменти, знаєте, ну, хочеться. Я думаю, хлопці теж проникаються цією атмосферою, їм хочеться грати. І ще раз кажу, їм, блін, от якийсь воно додає відповідальності. Але це нормально, хай вчаться грати, коли на них є відповідальність, коли ти не просто виходиш на майданчик, а ти повинен людям, які прийшли, які тебе підтримують, повністю віддячити самоотдачею. І ми саме на цьому наголошували перед фіналом. І передивившись матч, ми, от, що стосується самовіддачі, емоцій, це було дуже круто. А всі технічні, тактичні, то вже будемо розбирати. Ну, такий прикольний вікенд видався футзальний в Дніпрі.
Дякуємо.